Через загрозу повені на двох чернігівських дамбах на Стрижні спустили воду. Це дозволило понизити рівень води приблизно на 60 сантиметрів. Про це у коментарі Суспільному повідомив менеджер зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства АТП-2528 Владислав Савенок. За його словами, шлюзи на дамбах річки Стрижень біля вулиць Єськова та Героїв Чорнобиля відкрили 3 тижні тому, з початком весняної повені.
Вода впала десь за кілька днів, ну, під час скиду впала на 60, максимум 70 сантиметрів. Але вона дуже швидко відновиться, це з досвіду минулих років. І там же Десна підпирає з одного боку, а тут дачі. І нас чернігівці також переймалися чернігівці тим, що їх затопить. І з цим був зумовлений скид води.
Сьогодні, за словами Савенка, шлюзи закрили, адже рівень води вдалося понизити і ризик підтоплень знизився. Однак, коли вода спала, на березі Стрижня залишилося сміття.
Сьогодні прикрутять зараз, зменшать скид води, а потім наші упродовж тижня будуть прибирати ще береги. І я думаю, що наведуть тут порядок.
Нагадаємо, минулого тижня голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус повідомив, що на Чернігівщині очікується найбільший паводок за останні 10 років. Під ризик підтоплення підлягають 22 населені пункти, де мешкає понад 4 тисячі людей. На сьогодні, за інформацією Департаменту з питань цивільного захисту обласної військової адміністрації, на Чернігівщині через повінь підтопило 13 сіл. Ще 32 населених пункти залишилися без транспортного сполучення.